Бахмутський напрямок залишається найгарячішим. Зокрема, ці дні важкі бої точаться за місто Соледар. За останньою інформацією від Міноборони, у районі Соледару тривають бої. Противник безуспішно намагається прорвати оборону та зазнає значних втрат. Яка ситуація нині на цій ділянці фронту, ексклюзивно для С чотири розповів військовий експерт Дмитро Снєгирьов.
Ситуацію навколо Соледару не можна відділяти від загальної ситуації на Донецькому напрямку. Я поясню, про що йде мова. Штурмові дії російських окупантів поблизу Соледару – це лише одна зі складових спроб російської окупаційної армії створити оперативне оточення українському угрупуванню, яке зосереджено поблизу Бахмуту і в самому Бахмуті. Поясню, про що йде мова. Соледар знаходиться на північ від Бахмуту. Він цікавий їм не соляними копалинами, як про це повідомляли західні агенції. В першу чергу це локації, себто шляхосполучення Соледар, Бахмут і, відповідно, Сіверськ.